Фрідріх Мерц знову допустив передачу Україні ракет «Taurus», але зазначив, що це не дасть швидкого результату. Звичайно, це в межах можливого, сказав він в ефірі телеканалу зе де еф, відповідаючи на запитання про далекобійні ракети. Але додав, що ракети «Taurus» потребують кількамісячної підготовки солдатів в Україні. Окремо канцлер Німеччини прокоментував тему подальших санкцій проти Росії.
Чи передасте ви Taurus?
Dass sie den Taurus liefern. Zelensky sagte heute auch, sie arbeiten in diese Richtung.
Зеленський також сьогодні заявив, що вони працюють у цьому напрямку.
Natürlich ist das im Bereich des Möglichen, Frau Hayali.
Звичайно, це в межах можливого.
Äh, wir haben immer gesagt, ich habe es selber auch gesagt, der Taurus erfordert eine mehrmonatige Ausbildung der Soldatinnen und Soldaten in der Ukraine.
Ми завжди говорили, і я сам це говорив, що Taurus вимагає кількамісячного навчання для солдатів в Україні. І якби ми поставили його за півроку чи рік, то він не приніс би сьогодні Україні жодної користі.
Und wenn wir ihn in einem halben Jahr oder in einem Jahr liefern würden, würde es der Ukraine heute nichts nutzen. Deswegen verbessern wir unsere militärische Unterstützung der Ukraine heute.
Саме тому ми сьогодні посилюємо нашу військову підтримку України.
Wir stimmen uns auch mit den europäischen Partnern eng ab dazu und wir gehen eine neue Kooperation ein.
Ми також тісно співпрацюємо з нашими європейськими партнерами і вступаємо в нову співпрацю.
Und die Tatsache, dass äh, der Außenminister aus Russland so heftig reagiert, zeigt doch, es scheint Russland äh, zu ähm, ähm, jedenfalls zu Reaktionen herauszufordern.
І той факт, що міністр закордонних справ так бурхливо реагує з Росії, показує, що це ніби провокує Росію на реакцію.
Und ich sage an die Adresse von Russland, es liegt in ihrer Hand, allein in ihrer Hand, den Krieg sofort zu beenden.
І я кажу Росії, що це в їхніх руках, лише в їхніх руках негайно закінчити війну. Росія може закінчити війну вже сьогодні.
Russland kann den Krieg heute am Tag beenden.
Якщо Росія сьогодні змусить замовкнути свою зброю, війна закінчиться сьогодні ввечері.
Wenn Russland heute die Waffen schweigen lässt, ist der Krieg heute Abend zu Ende. Es liegt allein der Schlüssel dazu in
Єдиний ключ до цього лежить у Москві.
Дональд Трамп хоче, щоб більшість американців навчались на електриків та сантехніків, а не йшли у Гарвард. За словами речниці Білого дому Керолайн Левіт, він виступає за інвестиції у профтехучилища та державні коледжі, які навчають практичним навичкам, потрібним економіці Сполучених Штатів Америки. Речниця Білого дому наголосила, що країні бракує фахівців робітничих професій, тоді як випускників із, цитую, ел ге бе те-дисциплінами у Гарварді занадто багато. Також адміністрація Трампа засуджує незаконну та антисемітську поведінку, яка, за їхніми словами, спостерігається у Гарварді та на інших кампусах, де проходять пропалестинські протести.
Президент більше зацікавлений у тому, щоб направляти гроші платників податків у профтехучилища, програми та державні коледжі, де просуваються американські цінності, а головне – навчають молодь тим навичкам, які дійсно потрібні нашій економіці та суспільству. Нам потрібні підмайстри, електрики, сантехніки, таких фахівців Україні не вистачає. А ось випускників з дипломами за ел ге бе те напрямками з Гарварда навпаки занадто багато. Крім того, ми не будемо терпіти незаконну, злочинну та антисемітську поведінку, яку ми спостерігали в Гарварді та на багатьох інших університетських кампусах по всій країні.
Я додам, що напередодні ввечері американський президент Дональд Трамп заявив, що у Гарварді студентів навчають математики на рівні, цитую, два плюс два, тому його треба знову зробити великим. Гарвардський університет ставиться до нашої країни без поваги, і з кожним днем їхня поведінка стає все гіршою. Я хочу зробити Гарвард знову великим. Як вони зараз можуть бути великими, якщо два тижні тому Гарвард оголосив про те, що вони викладатимуть математику низького рівня, тобто найпростішу. Наприклад, два плюс два – чотири. Як ці люди потрапили до Гарварду, якщо вони не знають базової математики, заявив президент Сполучених Штатів Америки. Ну а тим часом Федеральний суд із питань міжнародної торгівлі США визнав незаконними запроваджені президентом Трампом тарифи, постановивши, що глава держави перевищив свої повноваження. Так, колегія з трьох суддів Федерального суду з питань міжнародної торгівлі одностайно ухвалила рішення про визнання неконституційними виконавчі укази Трампа щодо введення масштабних мит на імпорт товарів із низки країн світу. Суд постановив, що закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, на який Трамп посилався для обґрунтування введення тарифів, не дає йому таких повноважень. Згідно з Конституцією США, лише Конгрес має право встановлювати мита. Суд постановив, що укази Трампа оголошуються недійсними як такі, що суперечать закону. Зокрема, йдеться про введені ним двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Канади та Мексики, двадцятивідсоткові на китайський імпорт, а також десятивідсотковий тариф на імпорт усіх торговельних партнерів Сполучених Штатів, які обґрунтовувалися необхідністю зменшення торговельного дефіциту. Суд також скасував взаємні тарифи у розмірі від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на продукцію із шістдесяти країн, які мали набути чинності, я нагадаю, дев'ятого липня, якщо іноземні уряди, мовляв, не зможуть до того часу досягти угоди з Білим домом і особисто із Дональдом Трампом. Речниця Білого дому, а, Речник, перепрошую, Білого дому розкритикував це рішення президента і заявив, що Дональд Трамп пообіцяв поставити Америку на перше місце, і адміністрація прагне використовувати всі важелі виконавчої влади для подолання цієї кризи і відновлення американської величі. Упродовж кількох хвилин після оголошення рішення адміністрація Трампа, звісно, що подала апеляцію.
Мільярдер Ілон Маск оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця у Департаменті ефективності уряду США, не досягнувши при цьому навіть поставленої цілі – зекономити трильйони доларів бюджетних коштів. Його амбіційна ініціатива закінчилася скандалами, критикою та падінням довіри. А діяльність департаменту викликала серію судових позовів через сумнівні повноваження і неточні дані щодо ефективності. Ілона Маска звинувачували в потенційному конфлікті інтересів, оскільки його компанії, зокрема Tesla і SpaceX, мають контракти з державою. Тож мільярдер пішов у відставку на тлі зростаючої критики та політичного тиску. Його програма реформ призвела до скорочення, я нагадаю, десятків тисяч державних службовців і навіть ліквідації окремих агентств. Однак фінансового ефекту, який обіцяв Маск, досягнуто не було.
Мій термін повноважень як спеціального державного службовця добігає кінця. Хотів би подякувати президенту Дональду Трампу за надану мені можливість скоротити марнотратні витрати.
За словами представника Білого дому, Маск сам ініціював процес звільнення, яке було погоджене з президентом. Своє рішення він оголосив після інтерв'ю, якому він жорстко розкритикував флагманський податковий законопроект адміністрації Трампа «Один великий прекрасний закон» під назвою, заявивши, що той не сприятиме істотному зменшенню дефіциту федерального бюджету. Маск жартував, що його посада в Білому домі – головний ніхто, і наполягав, що не є ключовим для такої місії. Тим часом українці не стоять на місці і постійно шукають нові способи захисту від ворога. І один із таких проривів – це сучасна система виявлення ворожих дронів. Так, в Україні для боротьби з російськими еф пі ві-дронами розробили високотехнологічний детектор відеосигналу «Чуйка три нуль». Пристрій презентували в оборонному кластері «Брейван». «Чуйка три нуль» – це засіб радіоелектронної розвідки, який перехоплює аналоговий відеосигнал між ворожим дроном і його оператором. Завдяки цьому боєць може бачити на екрані те саме, що бачать рашисти, і, відповідно, вчасно реагувати. Хоча основна мета – це виявлення еф пі ві-дронів, пристрій також може перехоплювати сигнал із інших типів безпілотників. Дальність дії до чотирьох кілометрів. Коли дрон потрапляє в зону дії чуйки, пристрій подає звуковий сигнал, який посилюється в міру наближення дрона. При цьому використовується швидкісне автосканування, яке дозволяє відобразити до трьох джерел сигналу одночасно.
Відповідно, боєць може перемикати канали, аби переглянути перехоплене відео і визначити, чи це Б П Л А український, чи, відповідно, російський, ну і куди ж цей безпілотник летить. Один із ключових плюсів – швидкість перехоплення відео. Це чотири вісім секунди, а також можливість зчитувати навіть закодовані сигнали. Програмне забезпечення постійно вдосконалюється на основі бойового досвіду, говорять військові. Наразі «Чуйка три нуль» покриває до дев'яноста п'яти відсотків найпоширеніших частот, частот еф пі ві-дронів і вже використовується на передовій. У планах на цей рік створення ще потужнішої версії «Чуйка чотири нуль» із мережею взаємодії та інтеграцією в системи радіоелектронної боротьби. Ну, я, до речі, додам про те, що президент Зеленський напередодні також говорив, що, звісно, українська промисловість розвивається, але найбільше це те, що нам не вистачає, на жаль, фінансування. І саме тому Зеленський, наш уряд, працює над тим, аби долучати інші країни, щоб вони інвестували в українську оборонку. І зараз йде мова про те, що, до прикладу, Берлін, Німеччина, щоб вони інвестували свої кошти у дрони-перехоплювачі, які будуть збивати російські безпілотники типу «Шахед».